Всем привет! Сьогодні я пока е, я розкажу, як заробити більше п'ять мільйонів і на таку тачку як заробити те, те грошей. Коротше, перше, що е, як піднятися, промокодники. У мене є відос вже про цю ігру за промокоди. І ну, промокоди вводити, там є один промокод, який дає сто п'ятдесят тисяч. Окей, промокоди. Далі, що нам дається? Далі ми виконуємо, як заходимо в ігру. Ми що робимо? Ми оп, нажимаємо. Е, і тут це, це перше і друге виконати. Паспорт і мені вам дадуть гроші. Тут ви можете далі до сьомого виконати, а далі можете не виконувати. Ну, це по вашому інтересу. Виконувати вам чи не виконувати. Ви самі дивіться, виконувати, але перший і друге виконуйте. Слідуюче. Ви піднімаєтеся там десь до ста тисяч. Ежедневні завдання. Ежедневні завдання. чотири часа, чотири минути чи чотири часа відіграти. двадцять ящиків віднести на фермі, двадцять, ну, на стройці двадцять штук віднести. Ще щось п'ять. Коротше, ежедневні завдання, ще тут, тут дається гроші. Я ви замітили, що донаточка. Не, ми не беремо. Ві... Коротше, дванадцять донаточок. І тут, як бачите, гроші. Можете виконувати і ще. Добре, ви десь зараз піднімете десь до мільйона. Я заробити на таку тачку, ви спитаєте у мене, да? Я заробити на таку тачку Феррарі. Я взяв просто перевірити. Та-та, прикольно, дивіться. Стартує нормально. Це взяв на протачку. Все. Время закінчилось. Да. Коротше, я зробити на, на таку Феррарі. Це Феррарі? Вроді ж наш. Коротше, в мене ігра трошки підзавісла. Нічого. Я вже не завісла. Е, що ми робимо? Ми граємо, заходимо кожен день. Ми заходимо кожен день, забираємо нагороди. Ми забираємо, знову, заходимо, забираємо нагороди. І, щоб піднятися швидко на п'ять мільйонів. Третє. І тут за одне завдання можу дати ось до триста шістдесят часов. Відіграйте. І дадуть десять донаточки і триста тисяч.
п'ятсот вже два вам можуть дати вже півляма. Виконуйте собі, як нічого не бувало. Все, це для вас було, як швидше зробити п'ять мільйонів. Якщо ждіть новий відос.